Кадировці нас там зупинили, мені в груди ружьо, а я на нього інвалідною коляскою. Да, він мені в груди, а я на нього коляску, бо нас не пропускали. Ми кричали, що нам треба в лікарню. Я впала на коліна, стала плакати і кажу, у тебе мама є? І він каже, є. Ну, там. Потім, правда, син устав, він каже, ми вас розстріляємо. Син встав на одній нозі і каже, розстріляємо, мені пофіг, де, каже, мені помирати. Я стала сильно плакати. І тоді він, вони нас чудом відпустили. Шапку на голову, я піднімаю, він на голову, отаку ось, да, ще трошки. А потім кричать руські, тікайте. І ми тік, тік, втекли до Гостомеля.
З вами знову проект «Ми вдома», і сьогодні ми в Озерах, це близько десяти кілометрів від Гостомеля. Ем, Ольга Васильівна набрала мене е, якось тиждень чи півтора тому і сказала, що їм потрібна допомога. Вона вже оббігала всі інстанції, була в міській раді, і що їм потрібна допомога. Таких випадків дуже багато, але коли я приїхав, я, в принципі, зрозумів, що це історія, яку, яку ми будемо е, реалізовувати, саме цей проект.
Ну і ми тікали, по одній стороні стріляють рашисти, а ми паралельною стежкою йдемо, тікаємо. Каміння, все, там ларки, все розбито. Я ту коляску, син іноді на палках, отих на милицях. Коротше, ми вибігли на трасу центральну Гостомель, а там газ зірвався по ліву сторону. Ми так низенько попід газ, я з коляскою, і так тікали ми аж до Ірпіня. Там мостик був якийсь перед отак коляскою, ну, ми, в общем, втекли до Ірпіня. Там переночували в госпіталі одну ніч, а потім на другий ранок нам кажуть, десь шукайте, куди далі, бо у нас багато рани, поранених. Ну, якийсь доброволець нас вивіз там через мостик туди у ліс, а там вже були наші. А там піски, коляскою ми нікуди не поїдемо. Значить, він е, взяв машину таку, ну, газель, чи як там вона, коротше, що сильно вона не буксувала, коляску нас помістили і все. І так нас вивіз на трасу. Ми тільки проїжджали, за нами падали, падали снаряди, що там є на трасі. Потім вже тікали по трасі з коляскою аж до Києва. Там зустріла з, з поста, прибігла на нас така здорова овчарка. І так вона нас супровождала, да, супровождала, бігла з нами аж туди вже до посту. Потім волонтери, кілька машин нас підвозили, і так довезли нас до академмістечка. Потім люди добрі вивезли нас уже на Київ через Оболонь і так далі.
Я не думаю, що ми там когось будемо ображати або якимось чином унижати, якщо скажемо, скільки грошей має ця сім'я. Ось ви маєте скільки?
Дві триста.
дві триста і, і син двісті.
І син дві сто. І ми вже рік живемо на цю зарплату.
Ось це всі кошти, які є в цій сім'ї, за умови, що син не може працювати і, в принципі, важко.
І я не, да, і мені треба догляд за ним. І дякувати Богу, що це нам дають допомогу, оті крупи, оте все.
Та ви що, як у раю? <laughs> Звичайно, що допомагає. Ось, о, дивіться, зранку це протопила чуть-чуть, і все, і вже не топлю, вже аж ввечері буду топити.
Да.
Так що це, це рай, а не буржуйка. Ось, о. Ось, о, бачите, дивіться, так по чуть-чуть підкидаю по одній дровиняки, ось підкинула, і все, і так багато не підкидаю, взагалі супер.
Угу.